Всім привіт! Рада вас вітати. А сьогодні я до вас із візерунком, просили, я його вам, схему я докладу. Візерунку немає нічого складного. Це ось такий візерунок з ажуром, з косами, таке чередування. А в мене цей візерунок, я вам зараз покажу, ось, дивіться. В мене якийсь був із журналів з в'язанням дуже давно, і там було таке болеро. Зараз я вам скажу, це дві тисячі дев'ятого року журнал. От, і там був цей візерунок. Тому зараз для тих, хто просив, я покажу, як в'яжеться по рядочкам. Можливо, комусь буде цікаво. Він реально класно виглядає, неважливо, з якої нитки ви її в'яжете. В мене був зв'язаний із літньої ниточки, у мене було таке болеро, як я вам показала, з гладкої ниточки класно. І так само, ось, бачите, це він відв'язаний з цим, з ниточкою Angora Mix, тобто це така більш тепла. І я пров'яжу її просто зараз з такої, з суміш меринос альпака шовк, демисезонна ниточка, тобто десь там побачите, як воно буде. Значить, я набрала звичайним способом петлі, просто їх набрала і все, пров'язала перший виворітний ряд, щоб зручно було зараз в'язати. Тобто ви вже в виробі у себе будете далі для себе вирішувати, чи у вас буде резинка, чи яка у вас буде обробка. Значить, у нас рапорт петель, ось вісім петель у нас іде косичка, це буде у нас заміна. Потім у нас буде одна петля, дві разом петлі з наклоном уліво, і, ну, це лицьова, і дві, дві петлі з наклоном вправо. Накид, накид, я думаю, що ви всі знаєте, і три петлі разом можна з центральною петлею по центру. Я зробила звичайні три петлі разом. Значить, що ми починаємо? Перше я знімаю кромкову. В мене йде вісім лицьових, я їх пров'язую, все як звичайно. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось. Просто пров'язала їх. Далі в мене йде накид. Я роблю накид. Ось він. Я схему вам в кінці ще долучу. Хто захоче, зробить собі скріншот. Ось. Далі в мене йде накид. Далі дві петлі разом з наклоном вправо. Це можна пров'язати просто дві лицьові, якщо у вас розворотне в'язання. Ось. Просто дві лицьові я їх пров'язала. Одна знову лицьова і далі дві петлі з наклоном вліво. Тут вже треба буде зробити одну лицьову. Ну, я так роблю. Можна або замінити петлі на самій спиці, я роблю отак от. Просто. Я зараз вам наступний пров'яжу ближче. Знову накид. Знову в мене йде вісім лицьових.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Візерунок не складний від слова зовсім. І зараз я покажу далі вже, як ми робимо. Значить, в мене йде ось, я роблю накид. Після накиду дві петлі з наклоном вправо. Це можна ось, просто, звичайно, ви пров'язуєте, пров'язуєте дві лицьові разом, і вліво, точніше, і йде наклон вліво. Далі одна лицьова. Далі дві петлі з наклоном вправо. Першу я пров'язую петлю, розвертаю, ось, бачите, я заходжу отак, наче ззаду, я розвернула, перенаділа отак от. І це в мене виходить дві петлі разом з наклоном вправо. Далі знову робимо накид і мої вісім лицьових. Ниточка в мене ось, бачите, вона трошки така, наче складена з декількох, три, чотири, тому може розщеплюватися. Тут це треба контролювати. три, шість, сім, вісім. І знову ж, ще раз показую. Значить, накид, дві петлі, петлі разом з наклоном вліво, просто пров'язала, лицьова, і ось буде дві петлі з наклоном вправо. Так от, перезнімаємо накид, ну і це в мене одна кромкова залишається. Перший ряд ми пров'язали. Ось він. Ось він, це перший ряд. Зараз тут весь не вміщається. Другий ряд ми в'яжемо за малюнком. Це в нас всі виворітні петлі будуть. Я зараз їх пров'яжу і повертаюсь до вас на третьому рядочку. Так, продовжуємо. Зараз я вже прийшла до третього рядочка. Він не набагато у вас, тобто оці, да, лицьові петлі, вони завжди будуть йти лицьовими, тільки буде заміна для кос, я вам покажу. От, і я знову починаю. В мене тут вже буде дев'ять лицьових. Чого дев'ять? Бо той накид, який у нас був, ми його зараз пров'язуємо лицьовою. Ну, вона була пров'язана у нас виворітною, і з лицьової сторони він виглядає лицьовою. Далі ми робимо у нас накид три разом і накид. Я роблю звичайні просто три разом, зараз наближено покажу. Враховуючи, що в мене ще така, ну, ниточка не а, тонка, ось. І воно виходить отакий у нас перший трикутничок начебто. І далі так само. В наступному рядочку тільки в нас вже буде а, на одну більше, не дев'ять, а десять лицьових. Бо одна у нас залишилася ось три, шість, дев'ять, десять. Одна з цього накида і одна тут. Я думаю, що ви це все діло розумієте. Тепер наближаю, щоб точно вже всі зрозуміли. Накид три разом. Ось. Я їх просто зачепила і три разом.
Вони, наче продовження отсюди, да, йдуть вліво. Далі накид, знову я в'яжу до кінця, звичайні, просто лицьові. Тут ви тільки слідкуєте за тим, щоб у вас а, були, а, щоб ви не збилися з рядочків. От. Ось, знову три рази. Ось отак воно у вас, у вас виходить. Ну і в мене накид. І це ми пров'язали вже, виходить третій рядочок. Четвертий зараз все буде по візерунку, п'ятий він буде точно такий, як перший. Зараз покажу. Так, ось я вже зробила перехрестя в ще одній косичці. Виходить отакий візерунок. Тут нічого складного нема, повторюється буквально кожен раз перший, третій рядочок. І в сьомому, да, і п'ятнадцятому йде оце наше перехрещення. Мені цей візерунок подобається, ще раз кажу, що він дуже гарно реально виглядає і на якихось літніх ниточках, і на шовковистих. Ну, ось, бачите? Тобто тут воно в'язане, звичайно, так, покажу, бо я знаю, що будете просити. В'язане від ліктя до ліктя, тобто складується, зшиваються трошки на рукавах отут, ну і потім вже йде обробка. От. Можна зв'язати просто таким візерунком, отак от. Навіть догори светр з В-подібним вирізом буде дуже класно виглядати. От. Тому користуйтеся, в'яжіть з задоволення. Гарного дня!